69 евро вы получаете другой комплект, минимумный подарок в подарок, а кольцо в клавишем красной берегах воротки станет еще одним приятным сюрпризом для тех, кто не прямо печаль. Хай буде дяшка! А можеш її в банку закрити, щоб закрытие, чтобы бу... был бу... домашний їсти. Зараз я просто За... все, я вже знайшов спавнер, забираю все, що мені тут потрібно. І тут щось забираємо. О, книжка. Це забираємо, вудочка буде. Так, я все обчистив. Тепер ми забираємо залізо. Так, ти там? Все, Бінцю. Ой, я Я вже знайшов залізо багато. І я вже залізо добуваю. Так, ми здобули залізо, скільки в мене вже то залізо. У мене вже 20 залізо. Так, це кінець. Йдемо назад. Додому, додому, до, весілля аби пішли додому без вугілля. Зараз будуть факіли. Буде чим плавати. Так, все, ми забрали. Так, добудем цього hmm. камня. Він, може, потрібен буде для чогось для декору. Все. Так, ми забираємо це. І де... О ні, вже нічка. Нічого, зараз ми порішаємо. Хто тут вибиває двері? Ага, вот вам. Дядінько, ви чого тут забули? І ще до мого дому майже рвались. Тихо, мені треба увечку вбити. Раз, треба за овечку ходити. Треба за овечкою ходити. До, да, і я зараз йду за овечкою тут ще щойно бачив десь. Овечку бачив, бачив, коли прийшов в цю е, деревню. От тут овечки ходили, де ж у є. Давайте я зараз поставлю на паузу і вже зустрінусь коли. Все, я вже знайшов шерсті 5. І тут біля мене зараз, І ми його вбиваємо і отримуємо нагрудник. Поміняємо нагрудник, І за то, що... Оба. Мені б зараз бутіночки Але ж в мене є залізо. Зараз я зроблю собі батиночі. Батиночі. Так, тут ми не живем значить, ми йдемо далі. Оба накріпа. Мои Так. Что сюда пришли? Забывала, как вот сюда. Так, варианта. Так, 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 так,

Так, идем на ферму, есть добудем. Но что будет Перем... в обычных людей, на ферму. Идем на ферму. Так. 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 А вот де... а при.

У мене є вугілля, поки я буду знати, де його брати. Так, Так, мені треба доски поставити і забрати пам'яті башки. А у вторичках ти интересуєшся моей жизни? І я вже забираю своє залізо і йду додому робити залізні бутинки і нагрудник. Мені потрібен сет, щоб я ходив нормально і привично. Так. А це Адже за гості. Так все, ми гостя забрали. Так ми тут похоже. Так тут вже немає. Так, берем, де ми їм? Так, ми вже біля нього, біля мого дому. Дому, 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 ми біля мого дому. Виходь звідси, житель, задував же. Маємо сіючок один, скільки у нас тут? О, 10. Так мы ложим тут. Ой. Мишка.